Минулий місяць вирував гучними подіями. OpenAI та Google майже синхронно представили оновлені моделі ШІ. Microsoft, осідлавши OpenAI, також приєднався до цих перегонів. Червень очікувано став ще більш спекотним. На авансцену вийшли такі метри, як Apple та Meta, на п'яти яким наступають молоді дарування Anthropic та ікс ей ай. Цьогорічний тренд – мультимодальність, здатність ШІ обробляти різні формати даних – текст, фото та відео. Саме навколо цього концентрується запекла боротьба за увагу користувачів, яким насправді не позаздриш, адже дуже легко розгубитися у цьому шаленстві оновлень. На щастя, ви переглядаєте це відео, де ми зосередимось на найцікавіших і ключових подіях. Почнімо з Anthropic, які викотили одну з найбільш здібних на сьогодні моделей штучного інтелекту – Claude три п'ять Sonnet, яка за низкою показників перевершує нового флагмана OpenAI джі пі ті чотири о. Sonnet або Sonnet вражає своїми можливостями, пропонує зручний інтерфейс та опцію безкоштовного доступу, що дозволяє кожному скористатись цією суперсилою. Істотним покращенням для користувачів є нова фіча – артефакти, яка дозволяє переглядати згенеровані моделлю результати в окремому вікні, пліч-опліч з основним чатом. Це дуже зручно, особливо для генерації програмного коду, зображень, інтерактивних візуалізацій, дизайну веб-сайтів або просто текстових документів. Розробники прагнуть створити робоче середовище, де команди зможуть спільно працювати над проєктами та завданнями, а Claude буде помічним віртуальним асистентом. Ну, тобто буде тихенько підсиджувати кожного з членів команди, бо завжди буде приходити на роботу вчасно, ніколи не братиме відпустки і не проситиме підвищення зарплатні. Ідеальний працівник. Я вже користуюсь цією моделлю і можу підтвердити, що це дійсно дуже-дуже потужна річ, особливо в частині генерації коду. Незабаром викладу на цю тему окреме відео. Anthropic не планує зупинятися на досягнутому і обіцяє оновлювати свої моделі кожні декілька місяців. Отже, чекаємо на покращені версії моделей Haiku та Opus. Це буде щось неймовірне. Нарешті Apple долучився до вечірки штучного інтелекту. Це саме той гість, якого усі зачекались. Хоча вони й називають це яблучним інтелектом. Та нічого, можуть собі дозволити. Маючи власний високопродуктивний чіп, Apple обіцяє, що їхній штучний, вибачте, яблучний інтелект буде локальним. Тобто модель зможе працювати у смартфоні без підключення до хмари, і ваші дані будуть більш захищені. Лише уявіть Siri з можливостями ChatGPT. Apple та OpenAI заявили про партнерство, яке дозволить використовувати ChatGPT у різних застосунках, наприклад, при роботі з текстами та зображеннями. А Siri звертатиметься за допомогою до ChatGPT лише за необхідності, попередньо запитуючи дозвіл у користувачів. Apple завжди намагається пріоритизувати питання безпеки. До речі, вони не будуть інтегрувати чат-бот Meta до своєї платформи за даними низки авторитетних медіа. Отже, Siri може стати справді помічним віртуальним асистентом, маючи доступ до потрібних застосунків, краще розуміючи людську мову та навчившись генерувати якісний контент, вона зможе значно спростити нам життя. Мова не лише про пошук необхідної інформації, планування подій та інші дрібнички, які також поглинають значну частину нашого часу.
Проте, більш цікавим є застосунки, які матимуть справжні агентські функції, тобто дозволять ШІ комунікувати із зовнішнім світом від вашого імені, відповідати на імейли, повідомлення у соціальних мережах, фільтрувати вхідні дзвінки та виконувати дрібні доручення, наприклад, зателефонувати до вашого стоматолога і забронювати зручну для вас дату візиту. Це дуже круто. Традиційно ложка дьогтю йде у комплекті з кожною діжкою меду. Яблучний інтелект не виключення. Ілон Маск пообіцяв заборонити використовувати девайси Apple у своїх компаніях, якщо вони інтегрують продукти OpenAI на рівні операційної системи через міркування безпеки. І якщо ви власник шостого айфону, час серйозно замислитись над апгрейдом, оскільки яблучний інтелект буде доступний на моделях п'ятнадцять Pro, п'ятнадцять Pro Max і вище. Meta також викотила низку нових моделей, одна з яких має назву Chameleon і може працювати як з текстом, так і візуальними зображеннями. За заявою розробників, Chameleon може якісно генерувати поєднання зображень та текстової інформації. Це дуже круто. Не кожна модель може впоратись з цим завданням. Як правило, картинка виходить гарна, а от текст м- так собі. Комерційний потенціал тут величезний, проте не поспішайте. Chameleon, як і більшість моделей Meta, які ми згадуємо сьогодні, виходить під некомерційною ліцензією. Можете гратись, досліджувати, експериментувати, але не заробляти на них. Meta також пропонує альтернативний підхід до тренування та роботи великих мовних моделей – прогнозувати декілька токенів одночасно, замість одного. Це має забезпечити кращу якість та вищу швидкість роботи штучного інтелекту. Хм, може спрацювати. Штучний інтелект, який генерує музичні композиції, вже не дивина, але у Meta пішли далі, дозволивши креаторам додавати також аудіоконтент, окрім текстового опису бажаної композиції. Це дозволяє вам більшою мірою впливати на кінцевий результат, тобто модель може згенерувати музичну композицію з урахуванням ваших бітів, акордів або інших звуків. Ви, мабуть, помітили бум контенту з використанням голосів, згенерованих штучним інтелектом.
Ця технологія досягла рівня, коли складно відрізнити згенеровані голоси від розмови людини. Багатьох це бентежить, особливо у рік важливих виборів. Meta пропонує власний детектор згенерованого голосу, який, за словами розробників, працюватиме значно швидше та ефективніше за все, що ми бачили до цього.
Зак з командою вже отримали мільйон плюсів до карми за відданість open-source руху у галузі штучного інтелекту. І цього разу вони послідовні. Згадані моделі вже доступні або стануть доступними для усіх безкоштовно. Говорячи про всіх, я, звісно, маю на увазі цивілізовану частину людства, бо жителям підсанкційних територій зась. Начебто дрібниця, а приємно. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. І не забувайте донатити задля перемоги. Усе буде Україна!